Податок на гріхи використовувати з розумом. Спортивний актив області пропонує акциз з продажу алкоголю і тютюнових виробів скерувати на розвиток спорту і охорони здоров'я. Йдеться про п'ять відсотків податку, які надходять до місцевих бюджетів. Мовляв, саме така практика поширена в країнах Європи. За даними спортсменів, до прикладу, лише казна Івано-Франківська з реалізації таких виробів поповнюється на понад п'ятнадцять мільйонів гривень. За ці гроші можна було б зробити чимало корисних речей, до прикладу, розвинути спортивну інфраструктуру, а як наслідок піклуватися про здоров'я підростаючого покоління.
Якщо говорити про інвестиції власних дітей, то спорт якраз допоможе забрати людей з дітей з вулиці, він дозволить заповнити їхнє дозвілля і виростити здорову націю, яка на сьогодні так потрібна нашій Україні.
Загалом фінансування спорту, кажуть посадовці, в наступному році трохи збільшиться, але це стосується зарплат працівників різних спортивних установ, які підпорядковані області. Також зростуть стипендії для спортсменів і виділення грошей на федерації, а от все решта – ні. До прикладу, коштів на змагання в проєкті бюджету області закладено менше, ніж торік.
Ми <clears throat> єдині, де в нас немає для наших легкоатлетів спортивної, легкоатлетичної, бігової, сучасної доріжки. Тому будь-які додаткові кошти в галузь спорту, я вважаю, що це буде добрим моментом, адже додатково можна буде і розвинути інфраструктуру.
Своє звернення з пропозицією щодо акцизу спортсмени надішлють очільникам міста і області, а також головам бюджетних комісій міської та обласної рад. До речі, лише за один день свої підписи на листі до посадовців залишили аж восьмеро керівників різних спортивних федерацій області. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.